Типовий день з життя українця. Нічого нового. Однією із читацьких цілей на 2024 рік для мене було читати більше сучасних українських авторів, і поки що я доволі непогано цю мету виконую. За останній час прочитала декілька хороших, посередніх і дуже поганих книг, і хочу про них розповісти. Рік читацький розпочався із нонфікшену, як мені здавалось, він буде доволі хорошим, тематичним, але виявилось не зовсім так, як гадалось. Це книга Дар'ї Анцибор «Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят». Книга від лабораторії. Іноді в мене буває настрій для нонфікшену, хоча насправді не так вже й часто. І от тоді був саме такий момент, я вирішила, що потрібно ловити його за хвіст, купила книгу і дуже сильно розчарувалась. Тому що книга – це просто збірка різних фактів, які не об'єднані хорошим сторітелінгом. Сторітелінг – це вміння розповідати історії. І для мене хороший нонфікшн от подібного типу – це саме книга, в якій автор чи авторка класно веде оповідь, веде історію. Це ж просто рандомно натикані, точніше висмикані з Вікіпедії факти про новорічні, зимово, різдвяні свята, які не об'єднані абсолютно якоюсь логічно ніякою оповіддю. Це мені в книзі не сподобалося, я не змогла її дочитати. Моментами я читала просто по діагоналі, гортала. У мене тут є трішки, отак покажу, трішки стікерів, але все-таки вирішила, що ця книга мені нічого нового, на жаль, не принесе, і залишила її недочитаною. Можливо, я поки не буду від неї позбуватися, залишу на своїх полицях і на наступний уже новий рік візьму її ще раз, для того, щоб все-таки впевнитись, чи справді вона така погана, і тоді вже буду вирішувати, що з нею робити. А поки що, на жаль, радити її точно не можу. Далі будуть дві книги від Віхоли. Почну зі «Сміття» автора Дмитро Скочко. Віхола – це видавництво, яке видає тільки українських авторів. Починали вони з класики, у них є серія дуже відома «Неканонічний канон», а потім вирішили додавати ще й сучасних авторів. От з сучасними авторами в мене поки що не дуже складається. «Сміття» – це харківський детектив у часи постапокаліпсису, і Віхола насправді з одного боку дуже вміло ліпить на обкладинки якісь такі цікаві, небанальні жанри. Наприклад, на «Танцях з кістками» було написано, що це перший український медичний трилер. Так то воно так, але в принципі від трилера там не дуже то й багато. Як і з цією книгою, Хоч це і позиціонується як детектив, я б сказала, що це швидше просто збірка історій, які трішечки між собою пов'язані, але я б більше зрозуміла цю книгу, якби вона була збіркою оповідань. У автора однозначно є талант вести оповідь, на відміну від попереднього нонфікшена, але в книзі мені не вистачило саме цілісності. Головна героїня, журналістка, починає розслідувати зникнення хлопця, чоловіка. До неї приходить його мама, платить їй гроші, розповідає історію зникнення, яку вона принаймні знає, і дає якісь наводки, з ким ще можна поспілкуватись, щоб дізнатись щось про цього хлопця. І от кожен з героїв, з яким вона бачиться, розповідає їй свою історію. Мало би бути по факту щось, щоб навело її думками на розслідування, щоб допомогло їй в розслідуванні, а по факту виходить, що вони просто розповідають історію свого життя, хтось ледве не з підліткового віку, не з дитинства. І я дуже часто ловила себе на думці, а для чого це все? От для чого я зараз читаю історію якогось героя буквально з його юних літ? Що це мені дасть? І в підсумку так воно і трапилось, тому що це ніяк не рухало саме детективну лінію, і героїня в якийсь момент теж задумалась, а на що я все це слухаю? Вони ж мені нічого толкового не кажуть. Були крінжові моменти, наприклад, з самого початку до журналістки головної героїні приходить її начальник, трапляється дуже дивна сцена. Ми дізнаємося, що напередодні він до неї чіплявся в офісі, домагався її, і тут головна героїня, я вже не пам'ятаю, як її звати, ой, закладка випала. І тут головна героїня вирішила його нібито провчити, і яким чином вона це робить? Вона знімає халат, стоїть перед ним гола і така: ну що, подобається? Він, типу, засоромився, відвів погляд. Це дуже дивна сцена, тому що я собі от не уявляю ситуацію, в якій жінка, до якої домагались, тим паче її начальник, людина, яка статусом стоїть набагато вище за неї, має більше впливу, має вплив принаймні її звільнити, позбавити її грошей і статусу і так далі. І тут вона відчуває себе перед ним аж такою впевненою, щоб роздягнутись. І питання, яким чином це мало б його провчити. Він до неї домагався. Тут вона дає йому по факту те, що він хотів. Але це героя і начальника присоромлює, він відводить погляд і такий: ой, ні-ні-ні, вибач, я не хотів, вибач, вибач. Дуже дивна сцена, і от відчувалось в цих моментах, що книга написана чоловіком. Тут є багато невідповідностей. Весь світ пішов на пси, навколо постапокаліпсис, природі кранти, немає ніякого зв'язку в світі, немає інтернету, буквально нічого. І це, до речі, ще дивно, тому що вона працює в газеті, тобто газета є, не розповідається, яким чином ця газета поширюється. Тобто її мають десь друкувати, правильно? В світі екологічна катастрофа. На чому вони її друкують? Якщо вони все одно на чомусь друкують, це має бути, ну, відповідно, якась там друкарня, правильно, має для цього бути, як мінімум, світло. У них з цим проблеми, в принципі, як у нас зараз. Тому дуже багато таких логічних ям, логічних дир, які автор або не помітив, або вирішив просто не акцентувати на них увагу і подумав, що, ну, ніхто цього навіть не побачить. Але ні, це доволі сильно кидається в очі. Я читала, що автор спеціально зробив недалеке майбутнє, тут, здається, 2040 рік, так, 2040 рік, для того, щоб ми приблизно розуміли цей світ, і для того, щоб ми впізнавали вулиці, тут дія відбувається в Харкові, я думаю, ті, хто там бували, ті, хто люблять це місто, і ті, тим паче, хто там живуть, хто там виросли, будуть впізнавати описи, впізнавати ці вулиці. Мені от в плані урбаністичному ця книга сподобалась. А і ще, ну, звичайно ж, яка книга написана чоловіком без сцени жіночої мастурбації. І, до речі, сцена мастурбації теж дуже дивна, абсолютно нереалістична. Можливо, пан передивився якихось порнофільмів чи так собі уявляє, як це роблять жінки, але було написано якось дуже кострубато. Тому детективом я цю книгу назвати не можу, тим паче вдалим детективом. Це набір історій, які між собою практично не пов'язані, і в кінці виявляється, що та насправді, ні, не буду спойлерити, але в кінці виявляється, що як такої потреби робити це розслідування в принципі не було. І нальот містики в кінці мені також не дуже сподобався, тому я, на жаль, цією книгою, якщо так фінально зібрати всі емоції і враження, залишилась незадоволена. Ще одна книга, на яку я повелась і трішки про це пошкодувала – «Фанатка» Христини Морозової. І знову ж таки гучний підпис на обкладинці «Біполярна історія», тому що у головної героїні біполярний розлад, мені здалося, що буде цікаво, навіть корисно прочитати роман сучасної української авторки в київських реаліях із репрезентацією психічного розладу, але в підсумку виявилося, що якщо прибрати ось цей розлад у головної героїні, по факту нічого не зміниться. Так, там пояснюється її манія, її депресивні стани, от саме її хворобою, але якщо це прибрати і залишити інші сюжетні лінії, в принципі, нічого б не змінилося. Тому, по факту, ось ця репрезентація, вона нічого особливого не дає. Так, саме як репрезентація, це важливо. Я рада, що подібні книги виходять, але я не впевнена, що ця книга має якийсь суттєвий, матиме і має якийсь суттєвий вплив на думку суспільства, на розуміння суспільства цього розладу, тому що, знову ж таки, це нічого не змінює в книзі і це ні на що особливо не впливає. Що мені не сподобалось? Головна героїня дуже швидко з'їжджається з ще одним героєм, якого звати Владислав. Я не запам'ятовую їхні імена. Він критик, блискучий лектор. Сходяться вони на тому, що вона трошки його сталкерить, йому потрібно переїхати в іншу квартиру, і от він переїжджає до Анни. Цей переїзд трапився дуже дивно, він ніяк не вмотивований, герої практично не були знайомі, і от він уже просто так живе в неї в квартирі. І от прям сплю і бачу, як до мене в рандомний момент заїжджає якийсь мужик. Дивно. Історія здалась мені дещо кострубатою. Знову ж таки, можна пояснити це біполярним розладом головної героїні, і, можливо, в цьому і була задумка написати саме так, як відчуваються ось ті стани, які відчуває Анна, які переживає Анна, то в неї манія, то в неї депресивний стан, вона не може встати з ліжка. І от історія, вона десь, в принципі, така і є. Вона хвиляста, вона непостійна, як і головна героїня. Мені сподобалась лінія з тим, як намагалися врятувати садибу Мурашка, українського художника Мурашка. Це актуальна тема в сучасному Києві, те, як руйнують історичну спадщину, як замість них, замість історичної спадщини будують хмарочоси, жахливі будинки-монстри і так далі. Ще була історія з благодійним фондом, яка мені не сподобалась, тому що герої, по факту, зараз буде спойлер, перепрошую, по факту вони, точніше героїня краде гроші для Владислава, і це їм просто сходить з рук. Ну, от люди донатили на цей фонд, і вони вкрали ці гроші. Ну, не вкрали, а забрали значну частину. Зараз у нас волонтерство і донаторство – це дуже важлива і актуальна тема, тому мені ось ця лінія не сподобалась. Я б хотіла, щоб її або потім якось допояснили, або щось героям за це було б. Ось таке. Якийсь відгук вийшов дуже сумбурний, як і ця книга, і це, напевно, навіть логічно, тому що, ну, от яка книга, такий і відгук. Мабуть, це навіть не трійка, це, мабуть, 2,5. Не може все бути так погано, тому нарешті розповім про книгу, яка мені дуже сподобалась, і, знаєте, говорити хороші речі насправді набагато приємніше. Це книга від лабораторії, і, до речі, я для себе зрозуміла, що якщо говорити про лабораторію і Віхолу, Про їхній вибір сучасної української літератури, мабуть, мені все-таки більше заходить лабораторія. Я думаю, що справа в людях, які відбирають ці книги, скоріш за все, в мене просто от з цією людиною, яка читає рукописи, яка відбирає авторів, більше співпадають смаки з кимось працівників лабораторії, а от з Віхолою трошечки, трошечки немає метчу. Але я все одно буду далі читати книги від Віхоли, в мене є ще декілька в планах. Там, де заходить сонце Олени Пшеничної. Надзвичайно тепла й мила історія про будинок стареньких і про побут в ньому. Дуже неочікувано, що тут дія відбувається вже під час повномасштабної війни. Я не знала цього до прочитання, але це вплетено дуже органічно, дуже, насправді, душевно, тому що син головної героїні віддає її якраз в будинок престарілих, тому що волонтерить і в нього немає часу займатися мамою і здоров'ям, його дружина з дітьми поїхала за кордон, евакуювалася, і от він, щоб за мамою був якийсь догляд, віддає її в будинок престарілих. Але постійно акцентує увагу на тому, що це тимчасово. Він обов'язково її забере, і Віра Петрівна також в цьому будинку престарілих всім каже, ну я тут ненадовго, тому я навіть не буду розкладати свої речі. І з неї всі трошки, ну не те, що сміються, але так дивуються цій фразі, тому що вони знають, що насправді там нікого ніколи не забирають. Перебування в цьому будинку престарілих дуже схоже на школу, навіть на садочок в якомусь моменті, тому що герої, хоч і старенькі, вони між собою чубляться, знаходять іноді спільну мову, вони проводять разом якісь активності, все як в школі, щось руками роблять, якісь там фільми намагаються дивитись. Щодня у цей час після сніданку в них є спеціальна година, щоб, за словами тутешньої медсестри, деменцію з Альцгеймером поганять. Це коли стареньким приносять всілякі дитячі пазли й сортери. Хто на голову, як каже Степанівна, трошки справніший, тому кросворди, шахи та доміно. Сімейна лікарка переконана, ось такі начебто дитячі розваги найкраще поліпшують когнітивні здібності й уповільнюють, якщо не смерть, то принаймні розвиток усяких ментальних хвороб. Недарма кажуть, старе як мале. Віра Петрівна, як колишня вчителька, організовує книжковий клуб, вони разом намагаються читати навіть Гаррі Поттера. Так а що це він, получається, сирота? Боже, бідна яка дитина!
А.
Слухайте, а батьки його такі знамениті, бо вони артисти якісь чи що? Ну, вона їх, звісно, і поназивала. Як у вас, Петровна, ще досі не поламався язик. Поки ви оце вимовляєте, у вас деменції ніколи не буде. А чого вони його постійно обіжають? Через те, що він очкарик чи що? Ніна Миколаївна коментує все, що чує. Зовнішній вигляд персонажів, їхні стосунки та імена, назви гуртожитків, особливості поведінки, варіанти, де зачаїлося справжнє зло. Віра Петрівна лише усміхається. Сусідка своїми питаннями та реакціями неабияк нагадує їй Полінку. Старенькі час від часу ходили провідати Ніну Миколаївну до кімнати. А одного разу Віра Петрівна навіть влаштувала в кімнаті засідання їхніх вставних щелеп, це назва їхнього книжкового клубу, і почала читати вголос другу частину Гаррі Поттера.
Петровна, ви можете якось скоріше читати? Перебиває сусідка. Ніна Миколаївно, ви втомилися? Хочете спати? Хочу не вмерти, поки ви до кінця дочитаєте. Дуже мені інтересна в цього Гаріка жизнь. Цікава дискусійна тема взагалі про будинок стареньких в українських реаліях для нашого менталітету, тому що і авторка в цій книзі, і головна героїня думає про будинок престарілих як місце, куди віддають просто, щоб збагрити людину, щоб вона не заважала, щоб не витрачати на неї свій час, ресурси і так далі. Але є сцена в книзі, коли працівниця будинку стареньких їде у Францію для того, щоб обмінятися досвідом з іноземними колегами. І от дуже показова різниця в тому, як тутешні французькі старенькі сприймають перебування в будинку престарілих і як наші старенькі це сприймають. Для французьких це просто нормально. Це як частина життя, вони знають, що в якомусь віці вже доволі солідному вони будуть жити в будинку стареньких, для них це нормально, вони відкладають на це гроші, в цьому немає нічого поганого. А от для наших це відчувається як квиток в один бік, як зрада, як нібито їх намагаються просто збагрити. Цей європейський менталітет мені подобається більше. Не буду говорити, як закінчується ця історія, але мені в плані фіналу розв'язки все надзвичайно сподобалось. Лише скажу, що ось, думаю, що в нашому суспільстві має, особливо в нинішні часи, тема ставлення до перебування в будинку стареньких змінитись. І я навіть ще до того, як почала читати книгу, бачила в Тіктоці, як мені вибивало відео з будинку стареньких десь на Київщині. Там якісь тіктокерів найняли, щоб вони робили рекламу цьому будинку. Ну, не робили рекламу, а просто щоб знімали контент. І, знаєте, виглядало це цілком, цілком непогано. Ну, я б там жила, мабуть. Останнє на сьогодні, але не останнє по значимості, це український сучасний квір-роман. До того, як я купила цю книгу, я взагалі думала, точніше, до того, як прочитала, я думала зробити на неї окремий огляд, окреме відео про неї, але коли почала читати, особливо коли закінчила, зрозуміла, що тут немає про що говорити, як на ціле відео. Мені подобається, що вона вийшла, тому що це певний феномен на українському літературному ринку. Авторка публікувала цю історію на сайті Аркуш, якщо не помиляюсь в назві. Це такий сайт, де письменники можуть публікувати і фанфіки, історії, засновані на якихось інших фанбазах, і робити їх своїми інтерпретаціями. І також можуть публікувати вже свої повноцінні твори, чи то оповідання, чи то, от як Дар'я Чайка, таку велику-велику історію.
Цей роман помітили, його почали форсити в соцмережах, звичайно, руку до цього приклали значним чином тіктокери, і от потім видавництво, яке видало книгу в підсумку, побачили її і вирішили, що ну треба брати. Я дізналась про книгу ще задовго до того, як вона вийшла. До того, як видавництво оголосило, що будуть її публікувати, я побачила відгук Ірини Грабовської, української письменниці, фентезі-письменниці, про те, що вона побачила в Тіктоці відео, почитала історію, там дуже багато нюансів, її треба переписувати, але от їй вона сподобалась. Я пішла дивитись, теж подивитись, намагатись читати, але я просто не люблю читати, по-перше, з екрану, і я трошечки на це забила. Потім книга вийшла, і я вирішила, що все-таки треба познайомитись, тому що от як феномен вона мені подобається. Перше, важливо, що подібні книги виходять. Важливо, що вони про сучасних підлітків, важливо, що вони відбуваються в українських реаліях, тому що часто, навіть якщо українські автори пишуть якісь підліткові романи, це там герої живуть або в 90-х, або ще на початку 2000-х, або вони взагалі названі іменами іноземними, і немає відчуття, що це відбувається в сучасному Києві чи просто в сучасній Україні. Але тут дія не в Києві, якщо що відбувається. Сюжетна історія насправді доволі проста, дещо нагадує серіали від Netflix, і я коли читала, дуже часто думала про «Коли завмирає серце» Еліс Осман. Не тому, що історія схожа, а тому, що саме настрій мені здавався подібним. Але все-таки ця історія, на жаль, для мене трішечки не дотягнула. Двоє головних героїв колись дружили, потім припинили, між ними пробігла чорна кішка, а чому це буде якраз центральною історією всієї книги? Точніше, однією із. Кім гей, про це випадково дізналася школа, тому що хтось злив переписку з його хлопцем, скоріш за все, і от тепер його всі, звичайно ж, починають травити. Чому я кажу звичайно? Не тому, що я підтримую це, а тому що, школярі жорстокі. І от в цьому плані книга була написана доволі реалістично. Я закінчила школу, скільки, років 8 назад, але я впізнавала ці реалії, впізнавала взаємодію школярів між собою. Це було описано доволі реалістично, авторка молода, тому в цьому немає нічого дивного. Ну і тим паче кожен проходив цей шкільний етап. Звичайно, вони у всіх були різними, але рада, що сучасні підлітки можуть читати подібні історії для того, щоб дивитись на себе нібито зі сторони, знаходити щось спільне. І ще це важливо, тому що книга допоможе сучасним підліткам, які сумніваються в певних аспектах своєї орієнтації, свого своєї сексуальності, зробити для себе якісь висновки, чи то прийняти, чи то зрозуміти, як діяти в подібних ситуаціях. Цікаво, що тут головний герой ненадійний оповідач. І це стає зрозуміло не одразу, з часом. Але якщо ви любите такий троп, я думаю, що вам книга сподобається. Історія написана молодою сучасною авторкою, це її взагалі перша книга. Але мені здається, що якби її скоротити, десь на третину як мінімум, вона від цього б тільки виграла. Видно, що авторка намагається нібито наслідувати якісь інші твори, намагається додати якоїсь такої структури, яку вона десь читала, десь бачила. Там десь на початку розділу потрібен обов'язково опис природи. Потрібно додати якихось таких метафор, порівнянь для того, щоб твір здавався трішечки кращим, трішечки вищим, більш літературним. Я бачила в відгуках, що декому це сподобалось. Якби прибрати ось ці всі моменти, залишити лише взаємодію між персонажами, їхні саморефлексії, думки, ось цей трішечки такий детективний сюжет, то було б краще. Ще був моменти невідповідності між діями героїв, між описом героїв і між їхніми деякими діями і думками. Наприклад, там є Вишня, це один з теж, буде з центральних персонажів, і він написаний як такий типовий, не скажу гопнік, але дещо до цього схоже. Він один із головних булерів Кіма, того, переписку якого злили. І він насправді абсолютно недалекий, авторка декілька разів на цьому акцентує, що він поганенько вчиться, він завжди всіх задирає. І тут в певний момент він, звичайно, він гомофоб, і от в певний момент у нього буде такий, не те що спіч, але там така фраза буде про депресію, про ментальне здоров'я сказана, і яка взагалі з ним не мечиться. Він людина, знову ж таки, недалека. Розумію, що сучасні підлітки, мабуть, не мабуть, 100% вони більш просунуті в деяких питаннях, але тут, з одного боку, він трошечки туповатий і гомофоб, з іншого боку, він так серйозно ставиться до теми депресії. Це здалося мені невідповідним, тому що це випадає з його образу, трішечки руйнується. Я розумію, що це потрібно було для сюжету, але от саме цей момент мене трішечки засмутив, бо це було зроблено так дуже в лоб, дуже нарочито. Краще було б вкласти ці слова в уста якомусь іншому персонажу. Як для дебюту цілком непогано, але я залишилась десь задоволена на двічку з половиною. Це був весь сучукрліт, який я прочитала за останній час. І хочу попросити вас написати в коментарях, на які книги від сучасних українських авторів варто мені звернути увагу, тому що планую продовжувати з ними знайомитись. Напишіть, хто вам особливо сподобався за останній час, діліться, якщо читали щось із цього. Всім гарних книг! І від українських авторів, і не тільки. Пока!